Ніжність повільна, лінива, нахабна, лізе під шкіру, кличе у трави, то віртуозна, а то незграбна, берег є лівий, берег є правий, нас береже перестиглий серпень, нас береже недозрілий травень. Падає хустка, котиться перстень, і намистини біжать по краю. Ніжність манірна, смішна, навмисна, то сміхотлива, а то печальна, як соло гітарне вгорі зависне, як мед до чаю на дні розтане. Ніжність алергік, вона дитинна, рветься на волю і капризує, завжди під кайфом, завше на нервах, завше в перервах, здебільшого всує. Ніжність без відліку, ніжність без даху, така мала і така бездонна, але без пустки, тривоги і страху, і без надії, і без утоми. Берегом лівим і берегом правим, руслом ріки, сірим асфальтом пристрасть тече вулканічною лавою, сіючи паніку й хаос вокзальний. Всіх спопелить, дальніх і ближніх, все рознесе рано чи пізно. Виживуть тільки ніжні й ліниві, виживуть тільки ліниві і ніжні.